Виробники автомобілів показують концепт-кари та нові розробки на виставці C E S у Лас-Вегасі. Японська Honda анонсує запуск так званої нульової лінійки електромобілів. На виставці дебютують два прототипи – седан Saloon та мінівен Space Hub.
That from the first glance, is overwhelmingly different from others, exhilarating visibility and intuitive controls and more efficient
На перший погляд, такий автомобіль разюче відрізняється від інших і відкриває нову перспективу. Виняткова оглядовість та інтуїтивно зрозуміле управління робить керування безпечнішим та ефективнішим.
design that resonates with the driver's feeling will create a fun driving experience.
Цей дизайн резонує з відчуттями водія та подарує задоволення від водіння.
Серійні автомобілі з'являться у дві тисячі двадцять шостому році. Компанія також показала новий логотип електричних моделей нульової лінійки. А це вже знайомий із минулої виставки електричний ліфтбек Afeela від Sony Honda Mobility. Цього разу він виїжджає без водія. Керують ним за допомогою джойстика від Sony PlayStation п'ять. Afeela з прототипу поступово перетворюється на передсерійний автомобіль. У ліфтбека з'явилися дзеркала заднього огляду, змінилася світлотехніка та бампери. Компанія також розробила точнішу технологію виявлення пішоходів поблизу доріг та на них. А помічником водія буде штучний інтелект, який назвали персональним агентом.
We aim to revolutionize how people move, making mobility interactive and expressive.
Ми прагнемо революціонізувати способи пересування людей, зробивши мобільність інтерактивною та виразною. Водночас треба створити та зміцнити зв'язок між реальним та віртуальним світом.
At the same time, we'd like to create.
Віртуального помічника зі штучним інтелектом демонструє і Mercedes. Над ним компанія зі Штутгарта працювала кілька років. Віртуальний асистент може голосом виражати емоції, ставити уточнювальні запитання, щоб допомогти з вибором і вловлювати настрій водія.
And in the new C L A that is coming out next year, we are then launching a new virtual assistant, which is generative A I based, and it's there to create a more empathic and intuitive way to communicate with your vehicle.
У новому C L A, який вийде наступного року, буде новий віртуальний помічник, який спирається на генеративний штучний інтелект. Він призначений для створення емпатичнішого та інтуїтивнішого способу взаємодії з автомобілем.
А B M W ознайомлює з новою системою віддаленого паркування. Вона має щонайперше полегшити роботу працівників готелів. Автомобіль оснащено камерами та датчиками, які забезпечують круговий огляд. Інформація надходить до оператора, а той керує машиною та ставить її на стоянку в потрібному місці.
That system is usually used for manual parking.
Цю систему зазвичай використовують для ручного паркування.
It assists you when you park into a very small parking gap, giving you a good understanding of how much space you have on every side.
Вона допомагає паркуватися в дуже вузькому просторі, даючи чітке уявлення про те, скільки місця з кожного боку. Це запобігає зіткненню.
Yeah, so it really prevents you from crashing the vehicle.
Функція дуже важлива. Взагалі придбати цю систему можна вже сьогодні.
That's a serious feature, and basically that can be purchased today.
В'єтнамський виробник VinFast привіз до Лас-Вегаса прототип електричного міні-пікапа ві еф три. Про запас ходу інформації поки що немає. Коли стартує продаж, теж невідомо. Але компанія заявляє, що націлена на ринок США та інших країн світу.
Mobility more accessible to at the bottom.